Такі діти не повинні гинути. І в мене на очах зростав. Всіх моїх виставах грав, пастушків, музикантів. І мамі писав про зайчиків, білочок. Це чиста дитяча душа. І я просто був вражений. Тільки війна почалася, мама мені дзвонить. Кажи, де бар? Я думаю, який бар? Там, де коктейлі Молотова розливають. І сестричка пішла воювати. І Давид пішов. Правильне виховання в сім'ї, в родині. Правильна бульбашка така, в якій ми долучилися до того. Каже мама, що я замість батька був для нього. Ну, не як батько, звичайно. Колективний батько, там і Тарасик Компаніченко, і всі інші, хто коло нас товклися, це все наша як велика сім'я, родина. І це вже не перший похорон. І мені тяжко, що діти йдуть, ми живемо. Та щоб ми йшли. Давид прожив таке життя, знаєте, творче, щасливе. Бог його в лобика по цьому. І він, я, то, що мені шкода було, що він пішов, хотів, щоб він в тилу був, чесно скажу. Такі дітки не повинні помирати. Але в той же час і гордість була, що на цих дітях наше майбутнє. Шкода, що не встиг він одружитися, дітей ще народити. Ну, сестричка постарається, думаю, рід не пропаде. І ти киця хороша теж. І оце ці дні я як дізнався, і він щодня мені ввижається, і зі мною розмовляє. Мама знає. Через знайомих передав привіт від мого тата, те, що тільки мій тато знав, він сказав. Ну, то я спокійний, він зараз там, де йому хочеться. Давидик, сонечко, ми тебе любимо, і ти з нами. Про таких дітей треба фільми знімати, розказувати, казки, пісні. Оце безперервний ланцюг українців, він тягнеться через таких діток, які гинуть і які далі продовжують жити з нашим духом. І ніякий ворог нас не переможе. Тому що коли такі діти стають до бою, значить проти цієї сили ніяка сила не стоїть. За ними чорний світ, вогонь, нечисть, вбивство, грабунки. А за цими дітками чисте світло, яке завжди перемагає. І з Давидом він завжди уявляється усміхнений, непитущий. Ну.
Не плач, киця. Все.
Навіть Лірник уже не плаче, бачиш?
Спокійно. Та я плачу, мені можна, я старий. Давидика, ну ти мені як синок, зайчик, я тебе люблю. Ми всі любимо. Не плачте. Він там, де має бути. Він переступив через етап, через погане життя, через якісь неприємності, через втрату особистості. Він зразу чистий світлий пішов туди, куди треба. Музикант, скрипаль. Він там грає. Я знаю, привіт від нього отримав.
А можна я додам те?
Ти зараз скажеш. Прощай, Давидику, сонечко, я тебе люблю. Синочка.
Те, що сказав зараз Сашко Лірник, це не якийсь вираз образний, це не вигадка. Вчора я отримала смс-повідомлення від людини, якій я довіряю. Вона має, свої практики, я не дуже вірю в це, але вона каже, я розмовляла з Давидом сьогодні. Через півгодини я ніяк не зреагувала, бо багато занять. Через півгодини приходить іще смс від неї, вона каже, і Давид в тому числі просив передати Сашку Лірнику привіт від його родичів з села Сабадаш. Я вперше чула назву цього села, я не знаю ні в якій воно області, ні взагалі не знала, що воно є. Ну, я знаю, що Лірник може трошки впасти. Я кажу, ти тільки стій, не падай. У тебе є родичі в селі Сабадаш, чи були? Виявляється, його батько звідти. От, тобто духовний світ є, все це існує, все це не вигадка. Давид всім нам наказав бути стійкими, нікому не плакати, продовжувати робити корисні справи, в жодному разі не розкисати. Його вибір був свідомий. Я тисячу разів пропонувала йому не те, щоб піти з армії, а просто піти на іншу ділянку, де б він міг відпочити. Він був дуже виснажений. І він мені на це відповів в останню нашу зустріч, коли ми бачились в травні, сказав, це було б дуже негарно. І пішов туди. І він фактично знав, що з ним станеться, і я знала. От, але це він так хотів, і він нам всім, Лірнику із Сабадаша привіт переказав, а всім вам він переказав бути мужніми, не плакати, не зламатися і продовжувати робити те, що треба робити для порятунку України. Слава Україні!
Героям слава!